Друзі, всім привіт! 22 лютого. У нас і <clears throat> далі стоять морози. Вночі такі 10-14 градусів морозу. Ну, а вдень прогрівається там до мінус 3, мінус 4, але плюсових температур нема. І такі морози в нас вже стоять, можна сказати, ну, від початку лютого, 20 днів, це 100% у нас стоять такі морозні дні і ночі. Багато пасічників хвилюються, тому що переживають за наявність кормів, тим більше сім'ї ослаблені з осені кліщем. Ну і думають, що от ці морози доб'ють ці ослаблені сім'ї, і вони не перезимують. Друзі, це буде, скажімо так, такий природній відбір. Якщо сім'я має перезимувати, вона і перезимує при таких морозах. Хоча ну, це не є такі аж критичні морози. Бували зими, що і до 30, мінус 30 опускалася температура. І дійсно морози були, холодно на протязі всієї зими. І ще більш, скажімо так, з вітрами, з холодами. І все нормально, бджілки перезимовують, якщо все нормально зроблено, підготовлено, там є достатня кількість бджоли, достатня кількість кормів, здорової бджоли, і буде все нормально. Я не бачу, друзі, в цьому якихось таких критичних проблем. Ну, наразі в себе на пасіці я не можу сказати, що є якісь проблеми по зимівлі. Бджілки зимують, сидять в клубах. Клуби майже не розрихлені, якщо там і є розплід, то невелика кількість. Утеплення на дерев'яні вулики так і ми ще не накидали, тому що чекаємо, доки минуть ці морози. З понеділка вже передають нас менш більш плюсові температури, то будемо утепляти і будемо помалу працювати з своїми сім'ями, будемо звужувати, будемо розпечатувати мед, будемо робити все те, що робимо кожного року. А наразі при таких температурах, коли стоїть в день температура мінус 4, мінус 5 і світить сонце, працювати з бджолами в таку погоду неможливо. Це, до речі, відповідь на один з коментарів, а як же ж зимове скорочення і розпечатування мед. Друзі, на все є своя пора, скажімо так. Якщо дозволяє погода, ми, звісно ж, будемо робити цю роботу, як кожного рік, будемо вирівнювати, будемо зжимати сім'ї. Так, цього року воно буде кінець лютого чи початок березня. Минулого року це було там 20 числа чи 15 числа лютого, тому що дозволяла погода, значить, ми використовували ті погожі дні, які нам пасували.
І ми робили цю роботу, так що ваш сарказм це, скажімо так, недоречний тут. А так, друзі, що там наші підопічні? Ну, бачимо, сидить, кормів ще хватає, сидить. Ну, клуб вже такий нещільний, але сидить. Ну, ці взагалі не піднялися, сидять під передньою стінкою. Наша сім'я, яка була на контрольних вагах, яку я вам показував не один раз, теж сидить гарним клубом, ще під передньою стінкою, кормів тут є більше, ніж достатньо. А, друзі, давайте глянемо, до речі, як там наші голодні бджоли. Чому голодні бджоли? Тому що коли я показував, як я збирав гнізда в цьому лежаку, мені писали: ой-ой-ой, ай-яй-яй, ти в зиму пустив голодні бджоли. Бачимо, виходив мороз, де з вуликів. Так що бджоли наші голодні, ну, не такі вже вони і голодні, виходить. Так, це тут сімейка послабша. Ну, сім'я тут, бачимо, розійшовся. Клуб розійшовся, кормів, друзі, я бачу, що є достатньо. Зимують голодні бджоли. А тут сімейка більш потужня. Ну і тут бачимо, голодні бджоли сидять в клубі, до задньої стінки ще є далеко, кормів багато. Тут така помощніша сімейка, зимують. Добре, друзі, я мушу завершувати, тому що треба тих бджіл закинути, що там вон повилазили. Наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!